Автобуси, автобуси, автобуси. Все в автобусах. Самі люди кажуть, що тут є різні автобуси. Тільки що спілкувався з дівчиною з Вінниці. Вони приїхали сюди за Януковича, за свого президента, не за гроші. Але самі кажуть, що автобуси тут є різні і усіх роздивляються провокаторів, ось люди ховають обличчя. Мабуть, їм стидно, не знаю за що, якщо вони за ідею. Ну, якась незрозуміла ситуація. Отака от ідея у людей. Доброго дня. А ви на мітинг приїхали?
Да.
А ви звідки?
Винница.
З Вінниці?
А як же?
Ви за ідею чи як? Чи за гроші?
За идею.
За ідею? За президента Януковича?
Да. Да.
Я понял.
Мы его выбирали, и голосовала я.
Ага.
И я за него отстаиваюсь, потому что он нормальный человек. Пенсии повышает, детям вот эти беременным деньги дает. Что еще надо?
Зрозуміло. Щастя, здоров'я.
Спасибо, также и вам.